Всім доброго весняного ранку. Сьогодні 3 березня. І я йду зараз в магазин. От бачите, несу щось. Несу пакуночок. Це старі капці шкільні Елізабет. Вона їх продала на такому сайті Depop. Це там, де можна щось купити вживане або продати свої ж вживані речі. І я зайшла сюди по дорожці. Хочу показати вам, як красиво у нас вже порозцвітали квіточки весняні. Так, ось це мій пакуночок, ще раз покажу. Елізабет мала ці шкільні туфельки, але швиденько з них виросла ножка, ви знаєте, як в дітей росте швидко. Вбирала їх там, не знаю, може 10 разів, може менше. Виставила на продаж, тепер продала і буде собі мати якісь кишенькові гроші. Я йду вислати для неї, хотіла вас запитати, як ви до того відноситеся. Я, наприклад, тільки за. Ось разом вам покажу, що у нас вже весна, все цвіте. І заодне ще покажу вам оці нарцисики гарні. Також цвітуть. Які красиві. Посхиляли свої голівочки. Ще ось ці. Не знаю, як вони називаються. Теж вже порозцвітали. І з другої сторони маленькі нарцисики. Це вже інший сорт. Такі дрібосенькі-дрібосенькі. Гарні. Ну, весна у нас іде вже повним ходом. Бачите, тут в Англії от кінець зими, початок цього березня, так? І вже все квітне. Яка гарна галявинка. І ще заодно покажу дерева. Дерева також розквітли. Ну, не всі, звичайно. Всі зараз, добре, що всі зараз не цвітуть. Подивіться, які гілляки. О, красунечки, як наречені. Звичайно, пташки дуже раді цьому. Співають вже, щебечуть з самого рання. І особливо зранку і ввечері чути їхній спів. Подивіться, як гарно. Так що висилаю вам трошечки весни. Ну, разом ще покажу тут маленькі фіалочки. Бачите? Ой, ромашечка якась. Ось так. Йду далі. І хочу продовжити свою тему, яку розпочала. Як ви вважаєте, чи це добре, чи ні? Купувати вживані речі або продавати свої вживані речі. Як на мене, то це дуже добре, тому що так ми якось не то що економимо, ми не завдаємо менш такої великої шкоди природі, тому що ми використовуємо ресурси на всі 100%. І по-друге, ми економимо самі ж для себе, тому що, наприклад, мені щось потрібне на один раз чи на один сезон, і я знайшла це вживане за півціни. Якщо інша людина цим вже не користується, їй не потрібно, а мені потрібно, то чому б і ні? Тут я йду попри спортивні майданчики. І сьогодні у нас неділя. Хочу сказати, що у нас дуже-дуже розвинутий оцей футбол. В неділю дуже багато гуртків. Батьки приводять дітей. Ось тут, наприклад, футбол. Приводять, дітки грають, батьки чекають. <laughs> І в будь-яку погоду, чи дощ, чи тепло, чи сніг, чи вітер. Особливо у нас тут вітер. Всі чекають, хлопчики грають, дівчатка грають. Купа людей своїх дітей віддають на якісь гуртки для того, щоб вони не сиділи вдома, а були зайняті чимось. Ну і заодне вони закаляються. Там далі бачу такі більші хлопчики, тут менші. Відгороджені поля прапорцями. І вони так акуратненько після себе завжди все прибирають. Приємно це бачити. Ось це вам покажу деякі кадри. У нас там стоянка автомобільна і продовжують її. Засипали щебінем, а під низом ось таке, якби, не знаю, така прокладка. Зверху засипають щебенем і, напевно, будуть поверху ще щось ложити, якийсь, якби, асфальт. А може, просто буде щебінь, не знаю. Ось так зробили. Все роблять для людей. Я якось так зайшла, що не знаю, як звідси вийти. Тут, мабуть, і не можна було ходити, я пішла на простець. По дорозі до магазину я проходжу через таке старовинне кладовище. Тут дуже-дуже старі могилки. І також вже розквітають нарциси. Біля кладовища ось ця старовинна церква 16 століття. Сторіччя. Вона якраз зараз реставрується. Там, бачите, стоять ці скіпи. На жаль, зараз нема ніяких мероприємств тут, бо, як правило, тут завжди є дошка оголошень і пише, які міроприємства вони проводять.
Ну, є ось кофе та чай. І скоро розцвіте багато нарцисів. От-от. Ця церква дуже підтримувала в свій час українську спільноту. На деревах були такі жовто-блакитні стрічки. Зараз вже познімали. Ось так. Ну, іду далі. В магазинчику. Це в нас такий ззаді маленький якби шопінг-центр. Ну, там деякі магазини, то не назвеш шопінг-центр, такий сільський. І зразу напроти хочу показати будиночок. Ось такі будинки йдуть. Бачите, в рядок попри дорогу. І в одному вікні я замітила нашу українську стяг. Дуже приємно, що люди не забувають і до цих пір підтримують нашу Україну, нашу державу. Тут мені по дорозі зустрілася ще ось така краса. Це просто щось неймовірне. Ось так приходить календарний місяць березень і все. Все навкруги цвіте, пахне, стає таке яскраве, радіє земля, радіє око. Ось так. Тут в когось в дворі з людей я замітила ось такі прекрасні корзиночки. Неймовірно цікава ідея. Ось ці корзиночки з нарцисами. І нарциси відцвітуть, можна щось інше посадити. Беріть собі на замітку. Взагалі англійці дуже люблять насаджувати нарциси попри дорогу. Чи то на автобані, чи то в сільській місцевості. Отак, оце таке кольцо, таке ніби перехресток, кольцо. І такі нарциси по всі сторони. Люди їдуть, і це кидається в око, і людям приємно. Тепер хочу вам показати дві наші нові валізи. Я з чоловіком подивилися відзиви, почитали і вирішили замовити ось цю фірму Samsonite. Ніби дуже добра фірма, дуже добрі відгуки про неї, що чемодани добре носяться. І такі вони легкі, компактні, комфортабельні. От, і, ну, не знаю, нам сподобалися. Ми подивилися і собі замовили ось такі блакитну, темно-синю, верніше, і таку жовту. Получається знов так, <laughs> як у колір нашого прапора. І ще, що добре в цій валізі, що тут іде тройний security, якийсь такий замок. Ось тут замок, ось тут і ще десь там знизу. Угу. Тут можна написати своє ім'я. Ось і тут третій замок знизу. Дуже вони легесенькі. Ручка відкривається. Такі комфортабельні, транспортабельні. Фірма ось ця Samsonite.
От бачите, пише 3 point lock. Що strong material and lightweight, що дуже міцний матеріал і дуже легкий. І що ще тут добре, що тут можна, якщо колесика поламаються, то можна просто оцю от систему замінити. Якось воно там знімається, відсилається до них і вони замінюють на нову. Ну ось, точно такий ж самий темно-синій колір для мого чоловіка. Тільки трошечки більший за розмір. Такі дві валізи ось. Дуже гарні і веселі. Зараз зніму вам, що я роблю сьогодні в неділю. Ми готуємося клеїти шпалерами ту стінку для Елізабет, в Елізабет в кімнаті. Дивіться, я розклала шпалери на підлозі. <laughs> Виміряла. З одної сторони в мене праска мені допомагає, а з іншої там в мене теж щось є. Виміряла висоту за допомогою рулетки, провела ось таку смужку і тепер буду вирізати. Ось цей клей ми покупували для шпалер, його потрібно розводити.
It doesn't look like clay.
Як ні, дивися, Ліза, що ти робиш? Бачиш?
Та я його тако.
Як так могло
А, да, як клей.
Добре, дай.
за 90 секунд такий клей стався? Ти що, на 3,5 літри розвів, так? Да?
Ну, да, упаковку.
Та воно цяпкається мені на ногу.
Ну так відійдіть, що?
О, операція почалась.
Чушь, я сказала.
Так, це вже намазані.
Не треба так ставити.
І треба їх залишити на 10 хвилин, щоб вони там пропиталися. А тепер намазуємо клеєм ще всю стінку. Тут ми розміряли для першої.
То я одну.
На.
О, Елізабет.
Не спіши, треба акуратненько, щоб не забагато. Дай я трошки ще клею наберу. Бо бачиш, не йде.
Тут забагато.
Ні.
Бач, зразу впитається і сіре, бач, ти бачиш.
Ну добре, хай буде, то ж на.
Значить, нема смисла його красити.
О,
Був смисл, бо я шпаклював.
А, окей.
бачите, як добре всім разом робити.
Ні, не добре, не слухай.
<laughs> Не добре? Так, в нас скільки ще десь є? 7 хвилин, так?
І ти куди туди клеїш чи сюди другу?
Та можемо туди, ну різниця.
Да, давай сюди.
Так.
Ой.
Може, драбину подати?
А, наверх.
Так. Мені кажеться, що трошки нерівно.
Не проблема.
Там, мені кажеться, теж не рівно.
Зверху. Зверху краї нерівно. Треба зверху поставити його рівно, а тоді поверху йти донизу.
Треба верх було ставити рівно. Тут рівно врізано?
Там рівно
Ні.
Тут можна тако ставити.
врізано, да. Да, ми тако рівно врізували. Ми ж під лінійку все вимірювали з Елізабет.
Та ні, бачу, що там не рівно.
Дайте мені цю. Дай мені, як воно називається, драбину, бо я не бачу.
Що ти під шпатель там обрізаєш? О, яка тоненька полосочка.
Можна вже йти сусідам ставити.
Бачик навчився.
Гарно тут ставить.
Ще, як це? Це треба.
Як гарно вийшло. Елізабет, тобі подобається?
Угу.
Знаєш, зараз.
Так, це такий ножик спеціально, щоб обрізати обої.
Ладно, не тільки обоє.
Ого.
Окей.
І не тільки обої, так.
Язик теж.
<laughs> Язик, да.
Ого, воно на камері так гарно.
Правда?
Yeah.
Воно таке, Елізабет, не просто біле, а таке перламутрове біле, правда? Гламурненько виглядає. Це ти сама все підібрала, так?
Угу.
Треба починати.
З краю. Бо тепер
Ну, дивись, так акуратненько, акуратненько і пішло.
Can I я?
Треба наклеїти.
Дай хай Елізабет зробить.
Зараз. Ну, тут клею. Звідси сюди.
Ну, Елізабет.
А це прижимаєш отако. І так.
Так.
Все, все, все. Тепер далі.
Бач, як виходить, молодець.
Зараз
Ну, молодець, Елізабет. Вже велику полоску відрізала чи ні?
все. Тепер легенько.
Ага.
О, бачиш, там чуть-чуть. Ти не зараз ми там клей.
А тепер витирай той надлишковий клей.
Чекай, чекай, там клею треба. Чуть-чуть наклеїти.
Да.
Відклеїш там останнє? Тут можеш нігтем відклеїти, да? Тут робила десь.
Я да робила.
Окей.
З краю хіба ти зробила, Елізабет?
Так.
Яка молодець.
Ти так руку візьми ніж далі. Руку. О, так, щоб ти.
Це все.
Бачиш, тут засильно це.
Яка молодець.
Легенько вниз.
Опа.
Там.
І витирай той зайвий клей.
Та на що там ліжко буде?
Це останні штрихи.
Тут ж не видно, знаєш? Бачиш?
І кімнатка дороблена.
Дай раз.
Ні, це.
Такі гарні шпалери перламутрового відтінку, рожеві з перламутровим білим. 3 годинки роботи, зато яка краса.
Може і менше.
Я не думаю, що ми так довго.
Я теж думаю, що менше.
Думаєте, що менше?
Ну, да.
Дивіться, рожевим почалися полосочки і рожевим закінчилися.
Відійди, бо я не.
Все, йдемо збирати чемодани.
Ти вже можеш йти до це.
Взагалі ти десь нічого не робиш.
Я повернулася до своїх валіз і ніяк не можу її відкрити. Я вже і так, і так її крутила, цю відкрила, тут відкрила, а оцей боковий ніяк не можу відкрити. Упс. Якось так і дивилась, дивилася, не зрозумію, як його відкрити. І ввела свій цей пін-код, і нічого воно не працює. Зараз буду питати в чоловіка, як його відкрити, бо буду вже складати валізи в подорож. Тут уже позбирала речі, не деякі, а багато що. І ще вам покажу, що купила собі ось такі тапочки. Були по знижках 50 копійок в магазині Primark. Також візьму з собою, вони так мені сподобалися, яскраві, жовтенькі, різнокольорові. Також взяла оцей купальник жовтенький. Ось розмір medium. І коштує 5 фунтів. Це окремо верх і низ продається, бачите, так. Зараз однією рукою не зроблю. Ось так. Тут на зав'язочках зверху. Ну і низ такий же ж на зав'язочках. Ось тепер добре розложила. Покажу верх 5 фунтів, зверху на зав'язочках і знизу на зав'язочках. Так само низ 4 фунта. 5, 4 – це 9 фунтів. Тапочки 50 копійок по знижках. І також купила ще ось такого кольору купальник за тією ж самою ціною, голубенький. Все буде жовто-голубе, як і личить українцям. Ну, вже не буду повністю показувати, точно такий же самий фасон. На цьому буду з вами прощатися і побачимося вже на відпочинку. Щось вам зніму цікавеньке.